Так, ну що там, хлопчики, дівчата, повисмикали ми трохи того мотлуху. Того ще треба повитягувати. Тут тракторцем повитягували. Теж не знімав поки що, не показував. Старалися з корінцем видірнути. І що я побачив, який зробив висновок. Того всього лому тут у нас багато. І, ну, мається на увазі не тільки тут в мене. От там треба буде трохи витягувати його, того мотлуху, щоб нарізати. Ах, як то кажуть, тут не вистачає такої штуки, як артпал. Бачите, скільки того є брусу, можна було б все порізати і арпалом перебити. Бачу, люди вже активно ним користуються. Я то не пробував, тільки бачив. Поки що. З нашими об'ємами нам за такий препарат тільки, тільки мріяти. От його все можна було б перебити. Ну, ще в мене там є біля ферми, звісно, багато того лому. Коротше, те все росте отут на узбіччях. Його все можна перебивати, молотити, ним палити. Воно все одно потім виросте знов. Ну і що, прийдеться ось, бачите, яка полоса. Звідси воно має йти сюди і туди на угол. Цього прийдеться тут заграбати нам і спалити це все сміття. І не знаю, може, скультивіруємо це поле знов і знов ще раз, певне, що кропнемо, бо прийдеться те велике кропити. Цього горішка треба витягнути. Стоїть сам у полі воїн. І шукаю насіння люцерни. Шукаю, знайти не можу. Хотів купити класної, дорогої, такої, ну, еліти, але мені порадили, сказали: "Слухай, чоловіче, не купляй. Те, що ти, каже, будеш нею торгувати тим насінням, чи що. Навіть, каже, якщо ти купиш на 3 гектара, це буде 1,5 тони вродить. Ну, каже, то тримати збут, каже, а на що тобі? Каже, купи просто якоїсь дешевшої, і тобі ж треба, каже, на корма, а як вже хочеш собі там на насіння, то, каже, еліти треба купляти на соток 20-30, вона вродила, ти її, каже, змолотив, а тоді собі хочеш там 5 гектарів, каже, нею взяв і посіяв, каже, ну нема смислу на 3 гектара купляти еліту по 6-8 євро за кілограм. Це, каже, дорого. Вона сортова, ну це дорого. Вона йде, каже, більшість на насіння.
Так що так, шукаю класне насіння таке, щоб, ну, вже там перша чи друга репродукція на корм. А також знайду якесь гарне таке, більше до чорнозема поле, 20-30 соток, і тоді куплю дорогої, посію, змолочу її так, щоб, знаєте, воно, ну, не пустувало, бо його прийдеться чекати, поки воно зацвіте. І тоді вже буду мати своє класне насіння. Ну що, хлопці, дівчата, привіт! Так, оглядини такі невеличкі на фермі. Хочу вам розказати таку новину. Дивіться, на рахунок зараз корму буду розказувати. Так, де ж то вони в мене є? Десь в мене тут є таке маленьке, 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 його чуть підскубали ці. Блін, де воно є? Чуть його поскубали. А, оце воно. Бачите, чуть його скубують. Чого? Чого? Скажу вам чого. Клітковини, певно, що чуть замаловато, і прийдеться буде чуть додати клітковини, якби для самок комбікорм самий раз, можна його годувати і ним, і молоднячок, але, певне, буду робити ще відгодівельний. Для чого? Ну, бо так переважно всі роблять. Можна зробити один більш-менш стаціонарний, але туди треба влупити трохи і сої, і зразу ж клітковини, знаєте, і буде там мало зерна. А якщо буде мало зерна, ну, то він буде, типа, ну, не все там буде, що треба і для самок. Більше вітамінів, більше протеїну, менше клітковини. А для цих, наоборот, треба більше клітковини, чуть-чуть менше вітамінів. Для чого? Бо самки виробляють молоко, їм треба трохи більше того всього. І протеїну, і вітамінів. А цим треба чуть менше вітамінів, бо вони, саме головне, щоб вони отут отримали старт, а далі вже вони щоб пішли. Ну і коротше, хто знає, той знає, хто не знає, тому розказую і ділюся інформацією завжди, і стараюся ділитися з вами, розказувати. Дивіться, новина, що хочу розказати. Недавно телефонує до мене один з моїх знайомих і каже: "Привіт, Іван, привіт. Чуєш?" Кажу: "Що?" Говорить, каже, тут в селі в нас кажуть, що ти, каже, годуєш своїх кролів, тримаєш своїх кролів, каже, на преміксах.
Вот это поворот!
Кажу до нього: "Чуєш, я 6 років займаюся кролями. 6, бо я підняв недавно свої списки, подивився, в яких роках останні, ну, переписки, коли я пробував премікси сам робити, це було у 2017 році. Я так не звертав уваги, але як глянув, а це ще, виходить, я ще до того робив там пів чи рік, то вже майже 7 років, виходить, на кролях. Бо до того я ще просто так тренувався, купляв то там, то там кроличку, там на базарі переважно всі лом скупляв, пробував, старався розводити. В кінці кінців нічого з того не вийшло з того лому.
І попіднімав і кажу: слухай, я 6 чи 7 років добиваюся рецепту, ну, точніше, два я там, півтора, можна сказати, я стабільно працював на преміксі, так, ну, трошки малював сам, а потім вже перейшов на органіку. Потім, кажу, 3 роки я був на комбікормі покупному. І тоді знов, кажу, перейшов на свій, бо чуть так, він мене трошки не устраював, вже не буду розказувати чого, бо ж всі вже бачили попередні відео. І тепер, кажу, я знов пробую щось зробити з преміксом, ну чого, бо він, блін, зараз всі інгредієнти скупити, кажу, це космос ціна виходить, і шукаю щось таке, щоб був вже готовий, щось таке, щоб понизити ціну, і щоб, ну, можна було продати, щоб люди купляли і ще вирощували кроля, і ще пробували на ньому заробити. То кажу, мені, соответственно, треба трошки ціну понизити. Хоча не дуже так виходить, бо якщо купити дорогого премікса, то, блін, корм виходить тоді космос. А якщо купити вже саме БМВД і додати 10%, то він мені ще десь на початку жнив, тоді, коли все коштувало дуже дешево, то він мені на початку жнив ставав 10 гривень, коли я його там пробував 11-12 продавати. Зараз, коли це все на початку жнив, так, була ціна, наприклад, за соняшник в районі 4 гривень, там 3,50, а в якихось там регіонах навіть було 1,5 рубля за кілограм, на сьогоднішній день 7,50. Далі люцерна можна було десь закупити, десь там трави накосити, ще щось так, як я робив. А на сьогоднішній день я 8,50 дав десь там місяців, скільки, 3 назад. А на сьогоднішній день чую там і 10, і 11. Далі макуха соєва тоді коштувала 11 гривень, на сьогоднішній день 20 гривень за кілограм. Зернові тоді можна було купити там 3 гривні, 4 гривні, ну, у мене все одно так не виходило, бо то я ще не знав, в якому руслі я піду. То на сьогоднішній день 6, 6,50, до 7 гривень доходить. Ну і відповідно вже ж до тих всіх інгредієнтів ще ж і премікс зростає, кажу, в ціні. І щось спробую таке знайти універсальне, щоб можна було б людині купити там, наприклад, той мішечок і годувати і те, і те. Але дивлюся, що не виходить через те, що якщо кролик не отримав молочності з маличку, так, то він і далі буде слабше йти. А якщо зробити класну молочність, це чуть-чуть менше зробити клітковини, щоб, ну, самкам він якраз люкс підходить. А якщо дати їм трошки більше цього клітковини, і виходить більше макухів, то вже вийде менше вітамінів, чи навіть дати більше вітамінів, то трошки закруто буде для оцього, для відгодівлі. Буде чуть закруто для відгодівлі, будуть отакі проблеми. От дивіться, воно, може, це ще перестройка, не знаю чого, але отакий, виходить, трошки кал. Але це тільки в них. Самок немає такого, розумієте? Та й Не знаю, як то правильно, але прийдеться, пане, що робити, трошки треба буде позаморачуватися з цим. Ну, раз того робити, раз того, але тоді, думаю, можна буде замовляти і один від годівельного, і один цього. Бачите, які приплоди, я б сказав би, не маленькі кроленят. І відгодівля — це ті кроленята, які спочатку, ну, погано стартанули. А з тієї сторони, от я важив, з тієї сторони, то вже на сьогоднішній день, 2 числа родили, це сьогодні яке то, 19 число, то вони мають, оці, наприклад, мають навіть до 300 грам, 270, 260 до 300. А ці десь 240, 260. Ну, я думаю, що результати тут непогані, і такі, і немалоплодні. Їх якби тут є. Не буду я їх вже розгрібати, бо самки, бачу, чуть дурненькі на що того діла. І якби їдять, і класні, і поправляються. Самки мають по 5600, 5800. Ну, тут чуть менше, бо ж, самі розумієте, чуть з кормом. І тут самки чуть були слабші, то я їх чуть вітаміном стимульнув, щоб кроленята були більше. А далі все, далі вже. Все одно їх тут є немало. Бачите, якби всі б'ються за те, щоб кроленят. А мало коли. Коли закрепкий корм і пробиває, як це він називається, мастит. Пробиває мастит, і не всі соски працюють, і тоді декілька кроленят може відійти. Якби їх тут немало. Ну, що буду казати, показую так, як є. І через те я й кажу, дивися, кажу, ти цьому чоловікові, ти, кажу, їсиш кубасу? Їм. А, кажу, яблуко їсиш? Ти ж не будеш, кажу, однієї ковбаси їсти, правильно? Правильно. Кажу, я об'ясняю так на каналі, кажу, але ти ж його не дивишся. Кажу, та й розкажу тобі, ти мусиш з'їсти яблуко, бо немає яблука, немає тебе вітаміна, кажу, ти будеш хворіти чаще, правильно? Правильно, частіше. Кажу, дасиш вітаміна. Далі. Ти мусиш, кажу, їсиш м'ясо і хочеш з'їсти багато, і ти мусиш, кажу, випити, щоб з'їсти багато, з'їсти всю порцію, там, наприклад, десь в ресторані, ти вже за це заплатив, ти мусиш випити, ну, для прикладу, кажу, тієї самої коли, щоб воно все осіло. Так, так. А ми, кажу, додаємо там один такий препарат, називається лізинчик, для того, щоб це все перетравлювалось і засвоювалося. Далі кажу, ти як їсиш суп, ти їсиш його з сіллю чи без солі? Він каже, ну, звичайно, мушу сіль додати, щоб був смачніший. Кажу, тут так само додається. Кажу, бо в солі є мінерали, які, кажу, кроликові так само потрібні, як і людям. Далі. Кажу, ти трошки виходиш на світло, щоб, ну, не було рахіту якогось там, кості не крутило. А ми додаємо, кажу, туди крейду, щоб тих рахітів не було. І так само ж там безліч, купа там всяких елементів, кажу, дається, що для кролика важливі, бо у нас, кажу, оскільки світла так маловато, мусимо чуть досвічувати, Ну, то ще й додаємо трошки туди крейди, кажу. І говорю, що я ці всі елементи мушу додати для кращого розвитку кролика, щоб все було з ними добре, гарно розвивалися, їли. І ну, щоб і було вигідно, бо якщо, кажу, годувати зеленим, прикидаєш, кажу, скільки сюди треба мені, ну, прицеп, газончик чи автомобільний прицеп, кажу, люцерни, якби я привіз би, кажу, і тут розклав би по низові, потім розклав би по верхові, всі дружно мені, кажу, обісралися, і я всіх дружно вивіз би. Кажу, це чуть обідно. Основна, кажу, тут маса йде макухи, шроти, кажу, і зернові. А того самого, як ви називаєте премікса, дається зовсім чуть-чуть. Я сюди БМВД не даю. Хоча, кажу, це, ну, теж та сама штука, що і премікс, тільки там більше сої. А з чого це все почалося? Через те, що почав возити багато корму на пошту, і туди приїжджають люди і дивляться, що купи мішків стоять. Ага, значить, він же ж там не люцерну загранулював сиру, чи буряка кормового, чи моркву загранулював для кроликів і, каже, кроликам дає. Він же ж гарантія преміксами торгує. І тоді до нього дзвонять, чуєш, каже, що? Каже, ти хотів там, каже, купити самку? Да. Угу. Не купляй в нього, чого? Бо, каже, він їх на преміксах годує. І все. Ніхто ж навіть, ну, не може собі уявити, що я туди зерно додаю. Зерно, макухи, крейду, траву ту саму. Вони ж, ну, люди навіть не уявляють, як те сіно треба подробити. Вони кажуть, а як ти туди сіно пхаєш? Каже, вручну запихаєш, чи як, прямо в гранулятор кидаєш. Ну, просто не мають навіть уявлення, що те сіно можна подробити на муку, що його ще колись в 80-х дробили і додавали свиням, кролям, ну, всіх. Просто вже в масове, як то кажуть, производство тоді сінорізок не було. Тоді були просто січкарні, які дробили на отаку січку, ну, може, таку мелчу. А на муку, ну, нікому його не треба було, та ніхто його не дробив. То вони просто собі, ну, не можуть уявити, що це все можна подробити мелко, вимішати гарно і потім зробити з нього гранули. Вони ж бачать тільки гранулу і все, думають, все, страшна сумасшедша хімія. Там немає зерна, там тільки хімія. І не розуміють просто, що є такі інгредієнти, що вони коштують там 300-600 гривень за кілограм, а мені треба дати, наприклад, 4% в того самого, як вони називають, премікса. 4% треба додати для кролика. Якщо я дам 4% по 600 гривень, це виходить 6 на 4, 2400 за 100 кілограм треба заплатити. 2400, розумієте? То просто, ну, Через то я й кажу, ще один нюанс до нього, кажу, слухай, я кроликів, кажу, своїм тут не продаю. Ну, не продаю через те, що люди бачать, якщо є чогось багато, значить щось не так. Кажу, ти навіть би б хотів би самку, просто, ну, я не торгую, я не продаю, кажу, своїм людям, бо, розумієш, кажу, тут, виходить, мене багато хто знає, і отут продаю кролика, так, завтра людина, ну, кролику дається гарантія приблизно 3-4 дня. Якщо людина не знає, як ним поводиться, через це, ну, купила кролика, посадила його вдома, зразу накосила трави йому туди, бо десь там баба стара на базарі сказала, каже, кролик в мене колись їв все, вона його туди накосила, йому дала, кролик за 2-3 дня засрався, здох, а потім каже до мене, слухай, ну не беріть в нього кролів, бо в нього кролі на преміксах, вони, каже, там в нього живуть, бо вони страшну хімію їдять, каже, а він на простому жити не буде. І я краще, ну, хто дивиться, побачить, чим годую, як годую, як мелю, як роблю корма, що туди додаю. Кращий чи гірший, це все залежить від людей і ще точніше, це реклама. Якщо він поганий, значить людина людині скаже, слухай, не бери в нього, бо він поганий. Якщо хороший, так само ж, там і реклами навіть не треба. От скажуть, що брала там і там, і прирости такі-такі, показники такі-такі. Ну, коротше, все залежить від людей. І останнім часом кажу, що я продаю кроликів, переважно стараюся тим, хто бере там, ну, побільше. Для чого? Для того, щоб та людина, хто вже бере більше кролів, знає, як з ними треба поводитися, чим його треба годувати, як за ним доглянути, тому що кролик – це таке створіння. Сьогодні він їсть все добре, там декілька днів, далі щось чуть не так, людина знає, що з ним треба робити. А то розумієш, якщо він буде, кажу, жити в мене там в моєму селі чи в сусідньому селі, він зразу буде дзвонити, чуєш, щось там в нього, він щось сидить отак. І каже, не ворушиться. Ну і попробуй людині розкажи, що от сьогодні там 12 годин дня, а кролики вони нічні тварини, вони, кажу, ну не скажу, що вони вдень сплять, а вночі вони активніші. Ну, людина просто скаже, слухай, що ти мені блеєш, які там ночні? Каже, ну, я не сплю, а кролик цього. Ну і як? Ну, кролик, от кажу, не засраний, нічого, але він вже сидів напужений. А людині це вже буде страшно і все, буде вже дзвонити і буде запитувати. І кажу, щоб не було цього всього, люди дивляться, люди бачать, і як ми мучимося, як ми цього з тими гемками, що були по всій Україні, пастерельозами, які були проблеми. От дивіться, отакий чуть-чуть відсидив. І він і здохнути не здохне, і жити не живе. Не хочеться йому, ну, невигідно зараз якогось там вітамінчика йому колоти, декілька днів чекати. Я думаю, ще яких день, два, три, вдару його, він десь має біля 3 кілограмів і все. Ну, розказую так, як є.
Десь самка чуть обдерлася спину, видно, корму цю не влазить. Отакі в мене самки. О, аж те. Треба послід, але вона кітна. Але щось треба буде вже за нею наглядати, бачите? Бо якщо вона вже туди слідить, вона може бути кітна, але може бути чуть нерашлива до кроленят. То за нею треба буде дивитися, щоб вона там не обкидала, от бачите, вже їсть, не викидала їх, не допкала. То означає, що вона буде чуть до цього діла цей, не то що неадекватна, а чуть неохайна. Коротше так. І цю сторону, може, я показував, може, не показував. У мене вже тут в мене самці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це буду на плем'я відставляю. Італія 8. А ці плем'я Італія 8 і ОМ. Австрійці, Калуш. Це я їх відставляю, провакциновані, пропоєні. А це все остальне на забой. Тиво треба буде, певне, підлікувати, щоб воно не пропало. Бо тут вага десь 2200, 2300. Це що воно чуть-чуть підросло. Якийсь дати молочки, може, у воду, а може зразу якийсь альфа-кокс дати, щоб воно пройшло, щоб, ну, ЖКТ трошки не настроєно у кролика, коли, блін, я сюди ввалив трошки сої, знаєте, то мусить бути перехід. Я вже півтора тижня годую, а перехід він буває 2-3 тижні може показувати. Якщо слабий корм, але клітковини багато, ну то переходу не буде. А якщо він сильний, хочете, як то кажуть, і рибку з'їсти, і мусите чуть-чуть, ну, чимось жертвувати. Треба трошки щось втратити, щоб воно перейшло, настроїлася система і почали трошки їсти. То подивлюся, ще трошки поспостерігаю, де настроїться, а де ні, то будемо робити ще відгодівельний, чуть-чуть слабший, але з більшою клітковиною. Ну, добре, кому відео сподобалось, от дивіться, самки вже ці всі пішли на передажу. І готуємося до відсадки скоро нового плем'я. Коли буду продавати такими кількостями невеличкими, то не знаю. Не можу нічого обіцяти. Бо ж кажу, я думаю, що ферми зараз не будуть строїтися. Ну, міні-ферми такі невеличкі, а воно все. Всі працюють, всі, як то кажуть, хочуть жити, хочуть їсти, і люди не стоять на місці. Всі працюють, всі чимось займаються. Хтось дрейфить, а хтось зачинає нові справи. Все. Всім удачі, всім пока, розвивайтеся, працюйте, все буде Україна.